Знаючи їх закони, це буває досить строго. Я розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди, адвоката, і самі знаєте, де є посилання. Переходите туди, клікайте. Ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали за кордон, ну, вони вказували якийсь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знав навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили.